Сьогодні подивилася до своїх минулорічних грибочків. Оце в мене сушені лисички. От, тримала я, зберігала в холодильнику збоку там, на положенні збоку. От, бачите, нічого їм немає, це теж лисички. Але я зараз хочу в баночки перекласти. А оце білі грибочки. От. Зараз я буду готувати таку підливочку. Планую завтра робити картопельку, м'яту. Пахнуть. Ну от, навела порядок. От тут до половинку білих і вже таку велику-велику жменю замочила в воді. Буду готувати підливку. Поверх доповнила лисичками, і така баночка вийшла лисичок. Ну і цей пакетик. Зараз відправлю в холод. От. Не знаю, чи в цьому році буду заготовляти грибочки, поки на базарі немає так, щоб, знаєте, продавались та й дуже дорогі. Казали мені, польський гриб кілограм 200 гривень коштує. Ще в мене є пару пакетів в морозильній камері, залишилося польських грибів, маслят з минулорічних. Так що, отак. Люблю я, звісно, возитися з тими грибами, чистити їх, відварювати, сушити. Ну, але, напевно, цей рік буде так. Не знаю, не знаю.